Ну, я кладу там сир, колбасу, яйці, писанки.
А писанки ви самі заварюєте, робите? Чи купуєте вже готові?
Заварую сама.
А як?
Ну, розписую їх і цим воском.
А чим розписуєте? Воском.
Потім вже, щоб вони гарні були.
Угу. Так, що це таке?
Це дорожка, гуцульська дорожка.
Угу. Мамо, а були такі часи, що, ну, от я тільки що казав, що не можна було ні показувати вишивку, якось це заборонялося у вас. Ви все одно тоді вишивали?
Я все одно вишивала, бо я дуже любила вишивати. Це дорожка теж.
Угу. А це що таке? Це чорне то журба, а червоне то любов?
Це дорожка червона з чорним.
А які ви кольори найбільше любите?
Це. Я саме ліпше люблю кольорові.
Ну, всякі кольори. Аби воно було якнайяскравіше.
Всякі кольори, тільки б були кольори.
То все так люди, котрі найбільше мали чорного то темного в житті, то вони найбільше люблять яскраві кольори.
Так, я дуже люблю різні кольори.
Так, це все таки наволочки.
Це дорожки, все дорожки.
Ну а тут бачу якась така вже нетрадиційні кольори. То ви один раз щось таке зелене змішали з бурачковим.
Так, то я це тепер відшила.
А звідки ви берете самі узори? Десь відшиваєте чи дещо самі ви думаєте?
Я з журналів беру, в селі відшиваю. В селі дуже люди вишивають різні кольори.
Ага. Це такий виноград, як в нас над хатою росте, так?
Так, це виноград. Це теж гуцульська.
Так. Це така гуцульська, так? От тут теж якісь кольори у вас зовсім інакші.
Що я теж цього року вишила.
Угу. Так, ну бачу в ваших вишивках.
А це штори на двері.
Ви найбільше квіти любите вишивати, чи що?
Я люблю все вишивати, але саме ліпше люблю різні кольори.
Ні, а найбільше. Угу. Аби то було яскраве таке, так?
Так, так. На рози якісь такі.
Угу. Оце, це таке на двері, на штори, так?
Це на штори на двері.
Так, а це що?
А це таке на крісла повишивала.
Угу.
Ага, таке. Ну, ми трошки пізніше покажемо ще. Тут все у вишивці, і телевізори.
Це на телевізор.
Так, ну і оці подушечки теж все.
Це ясіки,
Ну і, а оце що, оце сорочка у вас. То ви її якісь теж кольори такі сині самі.
сина і голубе.
Ага, тут теж ви самі вишивали.
Я все сама вишила.
Ну, я пам'ятаю, як я вас попросив вишити цю сорочку, ви пам'ятаєте той сорочку?
Пам'ятаю, я тоді вишила тобі, і татові, і зятеві, і дітям блюзочки повишивала, внучкам своїм.
Ну, от нас, коло нас тут сидить моя доця, ваша внучка.
І вже онучок своїх навчила вишивати. І Наталку, і Олю, і Вітусю.
Віта, тобі бабка перша показала, як вишивати.
Так.
А що ти найбільше любиш зараз вишивати? Ти вчишся ще вишивати, вже щось виходить? А ну що, покажи, що там в тебе вийшло таке. Ну, бабцю, оцініть роботу внучка. Щось трохи виходить з неї?
Салфеточку, салфеточку. Ну, ще тільки починаю вчитися.
Ага. А щось там вже є в тебе вишите? Ти хвалилася.
Так.
Ну, покажи. Ну, покажи, покажи. Де воно?
Ну, от, салфеточку вишила.
Дістань. А ну, покажи. Покажіть ту салфетку. От таке. Така перша проба.
Ну, вже в'язати навчила баба її.
Ну і як ви думаєте, от оце, що відроджується вишивка, українська національна виставка, вона якось впливає на те, як люди відносяться один до одного?
Я думаю, що впливає.
Ну, я хотів почути, чи робить ця людина добріша, та, котра і займається вишивкою, і та, котра дивиться на вишивку.
Я думаю, що робиться ліпше.
Добріша, ліпша.
Так.
Ну що, ось таке невеличке інтерв'ю, яке я взяв у власному домі, у власної матусі.
Та чекай, не знімай. Мирон.
Тихо.
Мирон. Чуєш я?
Ма. Робіть своє діло. То стільки подушок у вас вишито?
Так.
А яка з цих подушок найулюбленіша ваша? Вишивка.
Мені оця саме більше подобається.
А чому?
Вони сильно різні кольори.
Ага.
Мамо,
Ой.
поправте вон ту подушку.
Чого?
Угу.
Ти не знімаєш.
Що, покличемо, може, трохи внуків і дітей до подушок. Марійка, Оля, Наталя.
Є.
Мама зробила вже виставку, запрошую вас на виставку.
Щоб всі подивилися на мої вишивки.
Марійка, яка тобі найбільша подушка? Оля, Наталя, та ходіть сюди.
То вона все.
Ну ти що, то це я вже для нас знімаю. А ну виберіть кожен подушку, кому котра найбільше подобається.
Баба, яку зараз подушку?
Мені подобалося. Мені оця, мені оця.
Мені теж оця. Мені оця гарна.
Я не знаю.
Гарна. Дуже.
Дивіться, яка такі рожі гарні.
Мені гарно. Ти голубий.
Такі морди мають. <laughs> Рожі.
Ні, такі рожі, бачите. Правда, віта гарна. Мені звідси подобається.
Угу. Ага.
Ну куди? І ця гарна. Мені всі подобалося.
Це моя, це зелена дуже гарна.
І ця гарна. Пардон. Що прийшла пауса?
А де там Віта якийсь мікрофон носила, артисткою дуже хотіла показатися.
Віта йде інтерв'ю бере в нас. Угу. Та йди.
Іди бери інтерв'ю, Віта. Що в кого будеш питати? Віта. Так, ну, в кого першого будеш питати?
Дорогі телеглядачі. Дорогі телеглядачі.
М? Так, ну, хто перший?
Бабці. На того старша.
Бабці.
Ну давай, що ти будеш бабці питати?
Давай. Ну, телестудія «Захід» представляє, кажи.
Кажи.
Кажи, ну, скоро, бо плівка йде.
Що це ви люди краще їсти?
Що смачне, <laughs> то й люблю їсти.
Ну, а що іменно?
Ну, іменно.
І сиром пироги.
Торти.
Так. Ну, питайся, питайся, Віта.
Що смачне, то й люблю їсти.
Ну, давай друге питання.
Так, друге питання до кого буде?
До Олі.
Так, що Олі?